Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами зробимо смачнющу запіканку. Для цього нам знадобиться пів кіло сира, чим жирніше, тим краще, сто грамів цукру, шістдесят грамів борошна, чотири жовтки, чотири білки, тобто чотири яйця, сто грамів сметани, теж чим жирніше, тим краще, двадцять грамів вершкового масла, дрібка солі та ванілін. В глибоку миску висипаємо сир і перебиваємо його блендером. Якщо у вас немає блендера, то можна пропустити його два рази через сито залізне таке. Ну, якщо воно у вас є. Якщо нема, ну, можна спробувати це зробити виделкою. Додаємо до сиру жовтки, все ретельно перемішуємо. Додаємо половину цукру та ванілін. Все знов перемішуємо. Додаємо сметану та родзинки. Знов все ретельно перемішуємо. Всипаємо борошно, знов все ретельно перемішуємо. Все, все ретельно перемішали, відставляємо це в сторінку. Беремо білки, додаємо до них цукор і починаємо взбивати, ну, або вінчиком, або міксером для, до таких не густих, а м'яких піків. Ось так я можу сказати, м'які піки. Тобто не потрібно його взбивати в таку пену, яка буде стояти. Я вибачаюсь, забула сказати, що кидаємо дрібку сілі сюди же. Все, ось такі гарні в мене получилися взбиті, взбиті білки. Додаємо їх в нашу сиркову масу, сирну масу, і обережно їх вмішуємо. У мене зламалась маленька форма, тому я взяла таку, яка в мене була. А, якщо ви візьмете форму по розміру, то запіканка буде дуже пишна і дуже велика.
Змазуємо нашу форму а, розтопленим вершковим маслом, висипаємо туди нашу сирну масу і ставимо в духовку. Духовку попередньо я розігріла на сто вісімдесят градусів. Запіканка має там стояти сорок-п'ятдесят п'ять хвилин. Ви будете бачити, як вона підійде. Дивіться. Ось тут я показую, як вона підійшла, а ось тут вона стала ще більша, але вона потім упала. Ось така краса у мене вийшла. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Запіканка дуже смачна. Якщо ви не любите дуже солодке, то краще поставте менше ста грам, грам вісімдесят-сімдесят цукру. Всім смачного, це дуже смачно.